Ситуація підконтрольна, <clears throat> все відстежується і допомагають як можуть.
А що це значить, пане генерале, допомагають як можуть?
А це значить про те, що бій іде, от, але ситуація контрольована.
Так.
Правда, <clears throat> телефонують всі, і хто тільки може, телефонує і думає, що на кожний телефонний дзвінок може бути реакція міністра.
Угу. Угу.
Я тобі доповідаю настільки, наскільки допитав офіцерів, які займаються на центральному командному пункту, і тобі доповідаю.
Угу.
Як мені доповіли, ситуація підконтрольна,
Угу. Угу.
реакція командування є, от, тому не треба з цього робити якби надто проблем.
Угу. Угу. Да у нас серце рветься за кожного вояка, який там.
Друже мій, ну ти ж знаєш, війна є війна.
Угу. Я це розумію. Які великі там потері, втрати, перепрошую, пане генерале.
Я тобі зараз нічого не зможу по цьому телефону сказати.
Ми не знаємо.
Я тебе обнімаю.
Дякую сердечно. Слава Україні.
Дякую, щасливо.
Угу. Угу.
Героям слава.
Дякую. Ви.
Маємо сказати глядачам, що це був Анатолій Лопата, перший заступник міністра оборони України 93-96 років, генерал-полковник.